Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний та дуже цікавий хлібчик. Це мультизлаковий хліб за рецептом американського пекаря Джефрі Хамельмана. Все, як завжди, розкажу від А до Я. Починаємо! Список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ось так я готувалася. Для зручності перекладала унції в грами. Ну а тепер готуємо. Звечора я беру 136 мл водички кімнатної температури і додам 23 грами пшеничної закваски, у мене 100% гідратації. Пшеничну закваску можна замінити на житню. Додаю у водичку 23 грами та все перемішаю, щоб закваска розчинилася. Не дивуйтеся таким цифрам, як 23 грами, адже я перекладала цей рецепт з унцій в грами, тому такі цифри. Сюди додаю 108 грамів пшеничного борошна для хліба та все перемішаю. Цю масу, цю опару необхідно покласти в тепле місце на 12-16 годин. Я поклала резиночку, щоб бачити, як буде збільшуватися опара. І одночасно необхідно замочити насіння. Я беру 165 грамів різного насіння. Сьогодні у мене це кунжут, льон та кукурудзяна крупа. Для рецепту мені знадобиться 20 грамів солі. Її я додам зразу до насіння та крупи, щоб ензими стали активними. Для тіста сіль вже додавати буде не потрібно. Сюди ж наливаю 196 мл окропу. Все перемішую, і ця маса буде чекати до самого ранку, до тих пір, поки мені не потрібно буде замішувати тісто. Для цього хліба підійде будь-яке інше насіння або крупа, не тільки таке, як я додала для свого хлібчика. Можна взяти один вид, два види, три види, чотири види, що вам подобається. В любій варіації буде смачно. Пройшло 12 годин, моя опара добре збільшилася в об'ємі. Бачите, в 3 рази можна сміло замішувати тісто для хліба. Пам'ятаємо про те, що наскільки активною буде опара, залежить від самої закваски та від температури в вашій хаті. Тому пильнуйте за опарою, можливо, якщо у вас дуже тепло, вона підійде у вас навіть і швидше. Ось так виглядає моє замочене насіння з крупою. Бачите, виглядає як така густа каша. Тому, коли ви будете замішувати тісто, зверніть увагу на консистенцію тіста, якщо необхідно, можна регулювати все водою. Якщо треба, трошки додати додаткову воду. В чашу міксера наливаю 349 мл води кімнатної температури. Сюди додаю всю опару а також все замочене насіння. Сюди ж додаю 28 грамів меду, 346 грамів пшеничного борошна для хліба та 454 грами пшеничного цільнозернового борошна. І важливим інгредієнтом є дріжджі. Знадобиться приблизно 2 грами, а якщо бути точнішим, 2,3 грама сухих розчинних дріжджів або приблизно 7 грамів свіжих пресованих дріжджів. Поясню, для чого вони тут. Це мультизлаковий хліб, і ви самі бачили, скільки багато насіння я додала. Також тут присутнє пшеничне цільнозернове борошно, і для того, щоб хлібчик мав об'єм, потрібна додаткова сила, яку можуть дати дріжджі. Якщо дріжджі не додавати, не буде такого об'єму, і процес ферментації буде дуже довгим. Щоб хлібчик піднявся, потрібен час. Якщо процес ферментації буде дуже довгим, хлібчик вийде кислим. Цього ми теж не хочемо, тому дріжджі додавати необхідно. Перемішую на швидкості 1 із 10 можливих приблизно 3 хвилини. Якщо руками, десь приблизно 6-7 хвилин. Далі швидкість збільшую до 2 із 10 можливих і продовжую заміс приблизно ще 3,5 хвилини. Якщо руками, десь приблизно до 10 хвилин. Тісто виходить таким липкуватим. Саме так вийшло з моїм борошном, але пам'ятаємо про те, що борошно у всіх різне, тому і консистенція тіста, можливо, буде трошки відрізнятися. Якщо у вас сухувате, додайте трошечки водички. Хто бажає, можна поміряти температуру тіста. Вона повинна бути 76 градусів по Фаренгейту або 24,4 по Цельсію. Тісто можна залишити в тому ж контейнері або перекласти в інший. Я перекладаю в інший, щоб вам було краще видно, що я роблю з тістом. Покладу тісто в тепле місце на 1 годину. Я нічим не прикриваю, тому що кладу в ферментатор. Пройшла 1 година, тепер тісто необхідно скласти конвертом. Для того, щоб не липло до рук, руки змочуємо в холодній водичці і ось таким ось чином складаємо тісто. Беремо один кінець тіста, підтягуємо вверх і складаємо зверху. І так робимо хоча б з 4 сторін. Якщо ви зможете, то можна зробити і більше ось таких складувань, десь приблизно до 8. Дивіться, як вам дозволяє це робити тісто. Після цього тісто знову необхідно покласти в тепле місце ще на 1 годину.
Пройшла одна година, тісто добре збільшилося в об'ємі, зверху трошки присипаю пшеничним борошном і перевертаю контейнер на робочу поверхню. Тісто повинно вийти з контейнера. Цього тіста вистачає для двох середніх хлібчиків. Розділила я на дві частини і тепер подивіться, друзі, як я округлюю тісто. Мені допомагає скрибок, можна робити руками, але скрибком набагато легше. Після того, як ви округлили тісто, його необхідно накрити рушничком і залишити на робочій поверхні приблизно на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, тісто відпочило. Я собі підготувала ось такі кошики. Ви можете взяти будь-якої форми, можна взяти миску, якщо кошиків нема, в кого що є, те й беріть. Обидва хлібчики у мене сьогодні будуть форми батард. Така довгенька форма. Покажу два способи. Перший трошечки складніший, як другий. Вибирайте той, який вам краще подобається. Обидва способи я вже показувала в своїх попередніх відео, а тут вирішила показати і один, і другий, щоб ви не шукали інше відео, а зразу все, як кажуть, було перед вами на екрані. Якщо ви все це вмієте вже робити, то, звичайно, ви можете використовувати перемотку і зупинитися на тому кадрі, який вже безпосередньо вас цікавить. Мої відео дивляться і молоді господині, котрі тільки вчаться, тому показую все детально від А до Я. Перша заготовка готова, посипаю її борошном і покладу в кошик для ферментації швом доверху, а потім в тепле місце на 1,5 години. За півгодини до закінчення ферментації необхідно вімкнути духову шафу і нагрівати до температури 460 градусів по Фаренгейту або 238 градусів по Цельсію. І тепер формую другу заготовку. Це легкий спосіб форми батард. Слідкуйте за моїми руками, все легко і просто.
Друга заготовка готова. Все роблю те саме, що з першою, кладу в кошик швом доверху і ферментатор. Нічим не прикриваю, якщо у вас не у ферментаторі, звичайно, прикрийте. Пройшло 1,5 години, гарно піднялося тісто, духова шафа у мене вже півгодини нагрівалася. І тепер дуже важливо, перед тим, як покласти хлібчик випікатися, духову шафу дуже добре збризнути водичкою, закрити дверці, після того покласти заготовки і знову збризнути водичкою. Тісто необхідно перекласти на пергаментний папір і обов'язково зробити на ньому надріз для того, щоб під час випічки воно не тріснуло. В книжці Хамельман рекомендує випікати такий хлібчик 40-45 хвилин при температурі 238 градусів по Цельсію або 460 градусів по Фаренгейту. І не забуваємо, перед тим, як покласти випікатися, збризгуємо духову шафу водичкою, з усіх сторін закриваємо дверці, потім відкриваємо, кладемо заготовки в духовку, знову збризгуємо, випікаємо до готовності. Мій хлібчик готовий, дам йому повністю охолонути. Я його випікала 20 хвилин при температурі 238 градусів по Цельсію та 15 хвилин при температурі 220 градусів по Цельсію. Як я вже говорила раніше, тут присутній мед і він швидко темніє, тому обов'язково пильнуйте. Неймовірно смачний хліб, мені дуже сподобалося використовувати кукурудзяну крупу та багато насіння. Спробуйте, ви будете дуже задоволені. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за підписку і за коментарі під відео. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!